Розділ 2. Два капітани. Несподіваний телефонний дзвінок. Справа заплутується ще більше. Капітан Горбатюк сидів у своєму кабінеті, дивився у розчинене вікно і чухав потилицю. Він не любив безглуздих, як то кажуть, тупикових ситуацій. А ця була саме такою. За родом своєї діяльності йому весь час доводилося мати справу з секретами, загадками і таємницями. Він їх ніколи не боявся, терпляче починав розплутувати найзаплутаніший клубок найскладніших ситуацій, обережно перебираючи то ту, то іншу ниточку. Але тут жодної ниточки не було. То був не клубок, то була більярдна куля, гола як коліно. Хлопець зайшов у туалет на третьому поверсі і зник, пропав, як булька на воді. Жодного сліду, жодної версії. Щось неймовірне, незбагненне, глухий кут, як ота стіна у дворі, на яку виходить вікно його кабінету, кам'яна, монолітна, непроникна, і враз над підвіконням на тлі тої глухої стіни, у яку безпорадно втупився капітан. З'явилася голова. Шерлок Горбе, ну ти даєш? Ми ж домовилися. Я чекав, чекав, а ти тут потилицю чухаєш. Сірі очі, опушені рудими віями, дивилися докірливо. Вибачай, Толю, ти вночі чергував, і я не міг тебе попередити. Заходь! І поки Толя, а точніше капітан Анатолій Петрович Попенко. Слідчий відділ боротьби з економічними злочинами іде з двору до кабінету, кілька слів про двох капітанів. Колись давно, як вони ще були на другому поверсі, викладач криміналістики, професор Китай Городський, пожартував: Бути вам, студенти Горбатюк українським Шерлоком Голмсом. І здібності у вас аналітичні, безперечно, є. Дедуктивний метод опануєте легко. І прізвище якраз підходяще. Наче спеціально предки подбали. Адже що таке горб українською мовою? Майже те саме, що холм англійською, горбок у річці Височина. Отже, дерзайте, постарайте зійти на ту височину. Друзі після цього жартома почали називати Горбатюка Шерлок Горбе. І Стьопа Горбатюк на це прізвисько не ображався навіть тоді. Коли став уже Степаном Івановичем, капітан Попенко вчився з Горбатюком в одному класі, а потім в одній групі на юридичному факультеті, були друзями дитинства, завзятими любителями пригоди таємниць, тому й подалися у юристи, у слідчі. Тільки один потрапив у карний розшук, а другий до відділу боротьби з економічними злочинами. Так уже склалося. Ну, що таке? Замість того, щоб давно закидати вудочки на річці, ти. вигукнув капітан Попенко, штовхаючи двері кабінету. Вибачай, друже, не до риболовлі. Справа. У нас із тобою без кінця справи. Одна закінчується, друга починається. Сьогодні ж неділя. Тобі відпочинок потрібен? Що таке? хлопець один зник, шестикласник. Ну. Скільки тих шестикласників щодня зникає, з'являється. Чи то ми з тобою не зникали? Згадай, як самі у ліс гайнули і заблукали, аж на другий день повернулися. Забув? У мене досі, як згадаю, вухо болить, яке тато крутив. То інша справа. Тут хлопець зайшов у туалет шкільний на третьому поверсі і не вийшов, наче у повітрі розтанув. Хто це бачив? Друг його, однокласник. І більше ніхто? Ніхто, кивнув Степан Іванович. Вигадує той друг однокласник, фантазує. Я сам спершу так думав, але потім повірив, дуже щиро хлопець каже, і професійна інтуїція мені підказує, що так воно й було. Як, розчинився в повітрі? Ні, але що зайшов і не вийшов? А де ж він подівся? Оце мене й мучить. Ти ж знаєш, що таке інтуїція у нашій справі. Капітан Попенко зітхнув. Ой, знаю, незбагненна річ, але без неї, ну розкажи трохи детальніше. І капітан Горбатюк почав розказувати те, що ви вже знаєте. Він вийшов, переконано сказав капітан Попенко, вислухавши все до кінця. Як? Дуже просто ногами. Але Кисіль не зводив погляду з дверей, я йому вірю. Він дуже хотів помиритися, чекав, а коли людина чекає, не хоче прогавити, от не зводив погляду, а на якусь мить, мабуть, щось його відвернуло. І в цей час всі ж фокуси ілюзіоністів на цьому побудовані. Телефон задзвонив так несподівано, що обидва капітани мимохідь здригнулися. Пане капітан, він тільки що дзвонив. Жіночий голос тремтів і зривався. «Хто?» Вона замовкла, дзвонив? От бачите, я ж вам говорив, що знайдеться. Капітан Горбатюк від збудження не помітив, що перебив жінку і кричить, а потім враз опам'ятався: Пробачте, пробачте, я вас перебив. І, прикривши трубку рукою, тихо сказав другові Це мати хлопчика. Е, він дзвонив. От бачиш, даремно зірвав рибалку, бармалей. Капітан Попенко посварився на нього кулаком. Тихо сказала на тому кінці дроту жінка. Я так хвилююся. У її голосі бриніли сльози. Що? Як? Не він? здивовано спитав Горбатюк. Не він, не він. Голос був не його. Ну, заспокойтеся. По телефону іноді так змінюється голос. Вона заплакала. Стривайте, стривайте, не хвилюйтесь, е, давайте по порядку. Перекажіть все як було. Постарайтесь згадати все до найменших дрібниць. Раптом дзвінок. І знаєте, серце у мене чогось іначе відчула. Ще не беру... Дякую за перегляд! Ну, по перше, тепер підстав хвилюватися менше, ніж було. Син ваш живий, це ясно. І це головне, а щодо голосу, телефон може так спотворити голос, що його й рідна мама не впізнає. Що в цьому разі відбулося? Ви гадаєте, а чого він сказав на мій голос? Що це означає? Ну, може, хотів сказати, що застудився, захрип. То. «Якісь зараз тільки з цього Наскільки мені відомо, ви не підпільні мільйонери. До жодних афер не причетні, отже, викрадати вашого сина нікому не має жодного сенсу. А просто так дітей не викрадають. Але що ж тоді думати? Що? Майже історично вигукнула мати. Заспокойтесь, візьміть себе в руки. Ми постараємося зробити все, щоб знайти вашого сина. Поклавши трубку, капітан Горбатюк переказав другові цю несподівану й дивну телефонну розмову. Ну, що скажеш? Скажу, що той твій пропащий шестикласник, свиня, точніше, порося, не жаліє матері, і я б із задоволенням нам'яв йому вуха. Як колись мені тато, хоча це нічого не дає, бо потяг до авантюри у цьому віці не здоланний, Ти ж сам пам'ятаєш. Якщо вдача мандрівна, то куди ж все-таки його погирило сказати, що знайдемо легше, ніж знайти. Але я мусив її заспокоїти. Гадаю, переконано мовив Анатолій Петрович, він з'явиться сам. А я, значить, сиди і жди біля моря погоди. А що ж ти можеш вдіяти? Сьогодні, зітхнув Степан Іванович, мабуть, уже нічого. Але завтра зранку. Поговорю з Вітасиком Греціанським для початку.